Прости його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам Пречистої своєї Матері, Різдво, якого сьогодні праздник світло звершуємо, святий славний всехвальник апостолів всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Дорогі брати і сестри, в цей світлий святковий час для нас я хочу привітати всіх вас, як християн, як віруючих людей, із тим прекрасним, найкращим святом і праздником в нашому місті, славному Дрогобичі, Різдвом Пресвятої Богородиці. Разом з тим, вітаючи вас із тою чудовою подією Дня міста, якого ми сьогодні так радісно святково святкуємо, я хочу так зупинитися над Різдвом. Коли народжується дитина, це є радість. І перше, що ми бажаємо дитині, то кажемо, хай вона буде щаслива і до, і багато років, на много років хай живе. І я хочу також привітати нас всіх, мешканців нашого чудового молодіжного міста. Недаремно, напевно, вибрали предки наші цей день. Бо наше місто Дрогобич – це є прекрасне місто, це, можемо сказати, перлина Прикарпаття. Воно завжди молоде, бо тут молодіжне місто, тут завжди з'їжджається молодь, щоб інститут, університет, коледжі, училища різного роду. Тут не тільки ми набуваємо знання, але також і духовно ми переображаємося. Ми зростаємо тут духовно, бо наше місто є тут не тільки історичне, наше місто Дрогобич знає не тільки Україна, а далеко за її межами. І в Європі знають. Через оту прекрасну річ, яку ми, яка є в нас в Дрогобичі, Бог нам дав це, це є сіль.
Як би борщ гарно не виглядав, якщо не буде трохи солі, не підсолимо, він не буде мати того смаку. І, власне, ми, живучи у тому нашому молодіжному, прекрасному історичному місці, завжди є тими молодими, і ми, як віруючі люди, бо направду наше місто унікальне. Тут є той християнський дух. Ми є тими як великим прикладом для багатьох, для багатьох в тій Прикарпаття і, може, навіть на Україні. І дивлячися на наше життя з Богом і по-Божому, дивлячися на наше місто, як воно переображається, як воно завжди молоде, другі мали би брати від нас приклад. І тому в цей світлий праздник, вітаючи вас, нехай новонароджена Марія бере нас під свій покров, а ми, задивлені у ту Божу премудрість, і надалі стараємося бути добрими і послушними Божими дітьми. Цього бажаю собі і всім вам, щоб ми, як велика одна сім'я християнська, з Божою поміччю завжди були молодими. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Шановний пане голово, дорогі у священстві брати, дорогі дрогобичани, гості, які сьогодні прибули до нашого міста. Вчора, коли ми збиралися на початок святкувань в нашому костелі святого Вартоломея в Римокатолицькій парафії, я сказав такі слова. Господь Бог дав людині це, що є найцінніше – життя. Господь Бог, коли сотворив людину, сотворив її на свій образ і на свою подобу. Коли Господь дав людині тіло, коли дав душу, коли дав розум, дав ще один дар – це є свобода і воля. І вільні люди будували це місто, творили це місто. Тут це місто будували архітектори, тут були видатні письменники, науковці. Тут і до сьогодні це місто розвивається, і багато видатних людей проживає в цьому місті і творить цю культуру міста. В цей день, коли святкуємо День Дрогобича, хочу усім нам бажати Божого благословення, щоб завжди Божа опіка, дари Духа Святого були присутні у всіх нас, щоб ми це місто будували, щоб ми тут в цьому місті молилися, і щоб ми також тут у цьому місті заслужили на Божу нагороду Божого благословення. Нехай нас Господь Бог усіх береже. І також, коли в нашій державі відбувається війна, Хочеться просити Господа Бога, щоб Україна у цій війні перемогла з Божою допомогою і з Божим благословенням. Нехай Господь нас благословить і береже.
Дякуємо всечесним отцям. Ваші слова завжди надихають, окрилюють. І разом в єдності ми готові до всього. Головне, ми просто захищаємо свою домівку. Якщо підкреслити слова отців, то справді такою яскравою приправою Дрогобича є сіль, яка завжди додає смаку. Але скажу вам, що найсмачнішою приправою Дрогобича є ви. Люди, які живуть у Дрогобичі, саме ви творите це місто, саме ви можете розвивати Дрогобич, все у наших руках. Тому будемо завжди працювати для того, щоб Дрогобич залишався таким славетним містом. Адже Дрогобич – місто із давньою історією. Поруч із дев'ятсот тридцять першим днем його народження цьогоріч ми вшановуємо також знаковий ювілей. шістсот років тому в історії Дрогобича відбулася пам'ятна подія. дванадцятого червня тисяча чотириста двадцять другого року Владислав Другий Ягайло своєю грамотою надав місту часткове магдебурзьке право і сорок франконських ланів землі. Водночас король надав війдівство королівському чашнику Яну Меншику.
Саме з того моменту Дрогобич розвивається як міський організм. Місту дозволено мати правову автономію від держави, створювати органи місцевого самоврядування, вільно розвивати ремесло та торгівлю.